Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не виключив зустрічі із українським президентом Володимиром Зеленським вже цього тижня. Раніше про зустріч із Трампом цієї п'ятниці говорив сам український президент. Нагадаю, що ця інформація з'явилася після того, як американський і український президенти останніми днями говорили два рази поспіль на тлі миротворчих зусиль Дональда Трампа на Близькому Сході. Завершення російсько-української війни таким чином стає головним зовнішньополітичним пріоритетом Дональда Трампа після того, як він оголосив, що війна на Близькому Сході завершена. І навіть під час свого виступу в Кнесеті Ізраїлю американський президент, звертаючись до свого спеціального представника Стіва Віткоффа, який, як відомо, займався обома війнами, сказав йому, що зараз час зосередитися саме на російсько-українській війні, а також згадував про багатогодинні розмови Стіва Віткоффа із російським президентом Путіним. Однак зараз виникає питання, яким буде порядок денний зустрічі Трампа і Зеленського у Білому домі. Звісно, можна уявити, що українські і американські президенти будуть говорити про продовження російських атак на українську інфраструктуру. Сам Трамп підкреслював, що українці потребують систем протиповітряної допомоги, а також згадував про ракети «Томагавк», які можуть бути передані Україні, якщо російський президент не погодиться на припинення війни. Трамп навіть попереджав, що якщо Путін не піде на таке припинення, у нього можуть бути великі проблеми. Сам російський президент, втім, продовжує не звертати уваги на ці погрози американського і займається ескалацією і масштабізацією російсько-української війни аж до появи безпілотників у повітряному просторі країн-членів НАТО і також зальоту власних літаків у цей повітряний простір. Виникає питання, що дійсно може перелякати Путіна настільки, що він погодився на реальні, а не на імітаційні перемови. Реакція російських чиновників на можливість постачання ракет «Томагавк» Україні, переконує, що це дійсно може викликати занепокоєння у Кремля. Адже у питанні відповіді на удар томагавками Москва весь час підвищує ставки. Спочатку підкреслювали, що мова може йти про причетність американських військових до такого запуску і що таким чином Російська Федерація буде кваліфікувати удар томагавками як початок прямого конфлікту між Росією і Сполученими Штатами. А зараз вже і тут, можна сказати, підвищений регістр. У Росії попереджають, що будуть розглядати ракету «Томагавк» як таку, що потенційно може нести ядерну зброю. Ну і таким чином натякають Дональду Трампу, що відповідь Росії може бути аналогічною, тобто із застосуванням ядерної зброї і не проти України, а очевидно проти самих Сполучених Штатів та їхніх союзників. Тобто американського президента російські чиновники лякають ядерною війною, усвідомлюючи, наскільки серйозно Дональд Трамп ставиться до таких погроз. І хоча серед тих, хто нагадує про ядерний компонент, є колишній президент Російської Федерації Медведєв, якого Трамп вже неодноразово висміював у зв'язку з його загрозливими заявами на адресу Сполучених Штатів, тим не менше бажання Росії налякати Трампа є очевидним. Може виникнути питання, а чому Росія так побоюється томагавків, якщо є очевидним, що наземних установок, з яких можна запускати ці ракети, не так багато, та й самі ракети не знаходяться у такій кількості, щоб дійсно змінити хід російсько-української війни у найближчі місяці, навіть роки. А тому, що будь-який американський дозвіл на ракети великої дальності може змінити ставлення інших союзників до постачання таких ракет. І таким чином поруч із кількома американськими ракетами Україна може отримати для війни проти Російської Федерації чимало ракет європейського виробництва. І це дійсно може змінити хід війни або принаймні позбавити президента Путіна нафтопереробної промисловості і підприємств військово-промислового комплексу, що є серйозною проблемою для Кремля на тлі цієї економічної кризи, яка буквально на наших очах розгортається сьогодні у Росії. Так що Трамп може вважати, що у нього є певний ключ до занепокоєння Путіна, і він може використовувати це занепокоєння для того, щоб примусити російського президента сісти за стіл для перемовин. Але те, що він спочатку хоче обговорити свої дії із президентом українським, свідчить про те, що американський президент готовий піти по тому шляху, який він обрав для завершення війни на Близькому Сході. Тобто для того, щоб знайти формулу припинення війни, Дональд Трамп разом із ізраїльським прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньяху насамперед тиснули на терористичну організацію Хамас та її союзників, аж до ізраїльського удару по Катару, який довгий час був резиденцією і спонсором для огидних терористів. Я вже не кажу про дії армії оборони Ізраїлю у самому секторі Газу, які не мали залишити сумнівів, що ізраїльські військові можуть зруйнувати практично всі об'єкти терористів у секторі, якщо Хамас не припинить своїх бойових дій проти ізраїльської держави і не звільнить заручників, захоплених під час злочину сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І по відношенню до Хамас така тактика Трампа і Нетаньяху спрацювала принаймні на певний час, бо, звичайно, ніхто з нас не знає, що відбуватиметься на Близькому Сході у найближчі тижні і місяці, і чи не призведе цей варіант до нової, набагато більш масштабної і загрозливої війни в регіоні. Але поки що, поки війни на Близькому Сході немає, відкривається певне вікно можливостей для припинення або хоча б призупинення на певний час, важливий для України, щоб не потрапити у зимову халепу російсько-української війни. І Дональд Трамп, якщо побачити його інтенсивні контакти із українським президентом Володимиром Зеленським та звернення до власного спеціального представника Стіва Віткоффа, хоче скористатися цим вікном можливостей на тлі близькосхідної мирної паузи. Можливо, саме тому американські і українські президенти зустрічатимуться цього тижня у Овальному кабінеті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!